Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами таким невеличким лайфхаком щодо поливу. Ви знаєте, дуже дивилася багато відео різноманітних щодо саду, городу, бо дуже люблю дізнавати щось новеньке, корисне, і натрапила на крапельний полив своїми руками. І, до речі, він, знаєте, виявився такий дуже бюджетний, і я вирішила його спробувати, бо є такі в мене, наприклад, рослинки, да, які ну, ось, потребують дуже частого поливу, да, але ось і ростуть вони в мене так поодиноко, і я хочу використати для цього крапельний полив, щоб на них, ну, менше витрачати часу на поливання. І, можливо, це також відео буде корисним тим, хто ну, не має змоги, да, постійно підливати рослинки на городі, тому можна скористатись саме цим крапельним поливом. Він є дуже такий дешевий, да, і доступний кожному. Тож давайте я вам зараз покажу цю технологію. Отже, дивіться, а що нам треба з вами буде? Нам треба буде баклажка. Ну, я беру 5-літрову. Чому 5-літрова? На довше вистачить, так? Значить, ось, наприклад, у мене кавунчики, да, і диньки. Ну, я вам зараз покажу, я вже поставила декілька баклажок. Одна баклажка в мене вже експериментальна. Я її поставила трошки раніше, зараз за неї також розповім. Значить, що нам треба? Нам треба баклажка, яку ми набираємо водичкою. Потім, дивіться, значить, ну, ставимо до тієї культурки, яку нам треба буде підливати. Ось у мене, наприклад, два кущика кавунчика. І я хочу, щоб вони в мене поливалися, да, за допомогою цього ж крапельного поливу. Також нам треба буде саме звичайнісінький шприц, який ми можемо придбати в будь-якій аптеці. Коштує він також дешево, я не знаю, може гривню, може дві. Скільки зараз коштує шприц, до речі, може бути саме найдешевший і саме найпростіший. І саме з цього шприця нам треба з вами взяти лише тільки голочку. Відкриваємо голочку, зараз я її відкрию. Ага, обережно. І тепер дивіться, що я роблю. Мені треба протикнути голочкою, значить, самому низу. Так, зараз я так буду близенько вам намагатися. В самому низу треба буде проколоти бутилочку. Зараз ми це і зробимо. Для того, щоб водичка... Так, отак, дивіться, ось я проколола. Тепер голочку встромляю на самий, значить, до самого носика голочки, да? І ось, подивіться, в мене вже починає крапати водичка. Зараз ось я відзніму, бачите? Ось так вона в нас крапає.
Ось. Бачите, да? І ось таким чином буде працювати наш крапельний полив. Значить, дивіться, в деяких відео бачила, що кришечка ще регулюють. Ну, я як то, знаєте, порегулювала, вона в мене однаково все одно крапає. Тобто кришечка не має ніякого значення. Так, це ось, бачите, да, от один у мене, наприклад, ось кавунчик. Це ось я на диньки поставила. Ось на диньки поставила. Ще однієї баклажечки у мене не вистачає на цей кущик. І вдалечині також я для диньок поставила баклажечку. Ось у мене ще один кавунчик залишається. Ну нічого, я також десь знайду баклажки. Ось подивіться, баклажечка. Така сама ситуація, голочка втикнута. Ось дивіться, капає, бачите? Водичка капає потихеньку. Так, а ну зараз я попробую тут кришкою, як воно буде. Ага, дивіться, якщо ви кришечку відкручуєте трошечки, то капелька буде капати трошки швидше. Тобто, якщо вам треба буде десь поїхати або відлучитися від дому, да, на декілька днів, кришечку трошки відкрутіть, щоб вона наглухо закручена не була. І тоді крапелька буде постійно крапати. Так, ну ось, подивіться, будь ласка, мій експериментальний кущик. Значить, я його поставила вчора. Зараз вам покажу. Так, ось у мене голочка, ось капає водичка. Бачите, да? У бутилці ще ось так води в мене залишилося, ну, вже трошки менше, значить, половини. Вже пройшла доба. І ось, бачите, він отак крапає. Біля кавунчика ось така волога плямка ґрунту. Ну, звичайно, ще треба його замульчувати, щоб волога довше зберігалася. У мене просто немає зараз чим мульчувати, ще траву ми не косили. Ось таким способом можна також забезпечити полив своїм рослинкам, якщо вам, наприклад, треба десь відлучитись, або навіть, щоб, знаєте, не відволікатися на ось, наприклад, ці 6 кущиків, да, які в мене є, чи 7 кущиків, які в мене є, і, наприклад, займатися огірками, помідорчиками, да, а тут тільки інколи доливати водичку. Тож, сподіваюсь, моє відео було вам корисним, може стане в нагоді. Пробуйте, експериментуйте. Всім бажаю гарного дня, бережіть себе і всім до побачення!